У нас трехсотый сад, там девять градусов, пока туда ни ногой. Шестидесятый сад тоже без тепла. Покровский район, в спальне девять градусов.
В сто шестнадцатом садике холодина плюс десять. И в сто тридцатой школе тоже холодно, уроки сокращенные.
Дитячий садок номер двадцять п'ять у Покровському районі. Температура у ясельній групі тринадцять градусів. Мами одягли дітей усе, що було. Декілька теплих светрів і в'язані шкарпетки. Вихователі та батьки не знайшли іншого виходу та придбали для малечі тепловентилятор.
В садике очень холодно, я одеваю ребенка как можно теплее, то есть это майка, теплая кофта и сверху вязаная безрукавка, чтобы было теплее, колготы, штаны, теплые вязаные носки и тапочки. Так как у меня у ребенка слабый иммунитет, и мы болеем буквально каждую неделю, мы выходим на больничный на две недели.
Садок обслуговує Криворізька тепломережа. За вікном дев'ятнадцяте жовтня, температура вночі – мінус один. Незважаючи на обіцянки чиновників та мера зігріти дітей у першу чергу, батареї багатьох садків та шкіл і досі залишаються холодними.
Мы ждем тепло, когда нам дадут тепло, стараемся обогревать деток, включаем обогреватели. Дети играют постоянно в подвижные игры, мы им не, да- не даем замерзнуть. Тепло идет от- именно от теплоцентрали. Когда включат, обещают вроде бы только дать отопление детским садам в первую очередь.
Після візиту журналістів опалення в садку ввімкнули. У вісімдесят дев'ятій школі ситуація теж типова. Керівництво скоротило уроки та дозволило дітям сидіти на заняттях у куртках.
Ну, недели две назад э, жена принесла в школу э, специально на стул такую эту подушечку, ну, чтобы не это самое. Ну, так дочка жалуется, что прохладно, холодно.
У сусідній вісімдесят четвертій школі опалення вже є, але частина батарей ще холодна. Більш-менш тепло лише у деяких класах, де стовпчик термометру ледве сягає шістнадцяти градусів.
Тепло было подано шестнадцатого числа в семнадцать ноль ноль. Это был выходной день, но на работе находились от- ответственные люди. Тепло мы приняли, и на сегодняшний день у нас тепло в школе, отапливается, все соответствует санитарным нормам, температурный режим.
Спочатку теплом забезпечили пологові будинки. У першому зафіксували двадцять градусів тепла, тому новонароджені точно не змерзнуть. Майбутні породіллі на холод не скаржаться.
двадцать, двадцать три, да, по-моему, мы смотрели. Не знаю, как утром, но все только что я см- у меня градусник есть там, все нормально.
Угу, двадцать три градуса.
Да, двадцать три было.
Станом на двадцять перше жовтня у Кривому Розі запустили усі котельні тепломережі та Дзержинського управління регіонального будівництва. А Криворізька тепломережа пасе задніх. З шести підпорядкованих котельних лише дві працюють.
На сегодня э, происходит розжиг котлов на первой и шестой котельне, которые обеспечивают э, теплом Покровский и Ингулецкий район города.
Остальные котельни у нас стоят обесточены ДТЭК «Облэнерго». И сейчас генеральный директор нашего предприятия э, поехал э, в Днепропетровск, э, в ДТЭК для того, чтобы решать вопрос.
Саме через величезні борги перед «Нафтогазом» та ДТЕК «Обленерго» підприємство «Теплоцентраль» не може запустити опалення в більшості садків, шкіл, лікарень та житлових будинків міста. Чиновники обіцяють владнати проблему протягом десяти днів.
Ключевой проблемой, которая на сегодняшний день остается, это не запуск государственным предприятием «Теплоцентраль» четырех крупных котелен. Это второй, третий, четвертый и пятый. Э, Это Покровский и Саксаганский район. К сожалению, под этой котельной также запитаны большое количество бюджетной сферы, шко- школы и садики. Сегодня руководителю фактически не удается договориться о погашении задолженности с облэнерго и запуском э, электроэнергии на эти четыре котельни, из-за чего, конечно, страдают жители нашего города.
Борг теплопостачальних компаній перед «Нафтогазом» складає майже триста мільйонів гривень. Поки що тепловикам, газовикам та енергетикам не вдалося домовитися. Тому на питання містян, коли в будинках, школах і лікарнях стане тепло, ніхто відповісти не може. Тим часом синоптики прогнозують, теперішня осінь може стати найхолоднішою за всю історію незалежної України. Інна Даньшина, Роберт Сіваков, Олександр Бондаренко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.